Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск Dead by Daylight. Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою каткою за лікаря з доволі сильними сурвами. Напруга в цій грі трималась до останнього момента. А перед тим, як ви продовжите перегляд цього прекрасного відео, рекомендую вам підписатись на мій Twitch канал, де я стрімлю майже кожного дня. Дякую. Приємного перегляду! І знову я граю проти якихось то задротів. Гра вважає, що я доволі сильний гравець і кидає мені сильних сурвів. Соті престижі — це прям моє все. Це сотого престижа, до речі, ця пані. Хід намагалася крутити. Так, кинути не може. Та, знала, що буду фейкувати. Цікаво, як довго я зможу бігати за нею? Промансить п'ять генераторів? А ну давайте. Давайте дамо їй шанс промансити п'ять генераторів. Доктора дуже легко мансити. Особливо, якщо це доктор я. А де вона? Я загубив її. Ой, вона вже пішла звідси нафіг.
I'm fast as fuck, boy.
Так, ну окей. Значить, не дамо їй шанс п'ять генераторів замансити, тому що я її загубив по факту. Даємо хід Юї. Блять. Дуже сильно грають. Цей тип досі тут втикає? Просто цікаво. Хедон.
Окей. Він падає тут. Так, окей. Пробуємо щось робити. Пробуємо, пробуємо. Так гартується сталь. Та ну, come on. Плюс ще один. Pain Resonance. Nice. Hit. Чарівно. О! Як неприємно. Ще hit. Ганяємо їх потроху. Наскільки це можливо. Будеш тут бігати? Не будеш тут бігати. Привіт. Чесно, я думав, ти там залишишся. Nice. Є pop у нас. Так, чарівно. Nice. Є тут хтось коцнутий. Треба цей генератор тапнути. Обов'язково. Не можу його проігнорувати. Так, треба повернутися до цієї Заріни. Окей.
Ну, це хіт. Ух, не пам'ятаю, чи вішав її на гак, на саме на цей, на Pain Resonance. Начебто так. Ні, не вішав, чарівно. Встигаю. Pop Goes the Weasel сюди, будь ласка. Nice. Я думаю, що вона десь тут недалеко. Той ген забрали, окей. Цей регресує собі активно. Є, зачепив. Хіт! А, хорош! Це був гарний хіт. Ще один хіт. Падає. Піднімаємо. Поп. А, це мінус. Хорош. Хорош. Дуже і дуже непогано. Nice. А! Майже. М. Треба попнути хоча б щось. Бачив. Бачив, бачив, бачив. Десь тут, о. Десь сюди. Там же ж не, не зламана палетка, так? Не піду. Не піду. Скоріш за все, а, Юї знаходиться ось тут. Мені просто W дала.
Я не зрозумів цей move, до речі. Реально не зрозумів. Так, boil over маєш? Не маєш? Тому ми робимо ось так от. Вішаємо тебе сюди на Pain Resonance. Хоча в тебе його і немає вже. Але поп є в нас. Ух, ну я хоча б вішати деяких з них можу, що вже є непоганим. Давайте тапнемо цю палетку. Тапнемо генератор. Дамо хід цій пані. Бачу, та пішла. Ця пішла сюди десь. Встигає. Хід. Ух. Що такий потняк? Що такий потняк? Ви що? Куда? Чомусь я думав, що в неї дисхук. Щось я собі нафантазував. А, вони сто відсотків сіли за той генератор. Він не встиг так регресувати, як би мені хотілося. Треба терміново повертатися. О, серйозно? Це який? Це той? Я його не тапнув. Ні, він тапнутий був. Чи ні? Чи я щось не розумію в цьому житті? Я, походу, щось не розумію в цьому житті. Мінус два точно даю. На тих воротах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Жорстко. Жорсткі типи. А? Вони не тут? Що? А що вони роблять? Там мунволки летять зі швидкістю світла. Та ладно!
Давайте забладластимо її та й все. Та ладно! Unbreakable! Серйозно! Аби тільки донести. Давай! Так! Блін, Unbreakable! Вона тут. Вона не пішла. Та ладно! Альтруїзм! Я люблю тебе! О! Підвал? Та, підвал тут. Підвал тут! О! Мінус чотири! Соті престижі! Вибачте, народ, ну реально, вибачте. О! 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 Грав я не дуже, але дякую за гру. Ви були сильними е, гравцями. <laughs> Я в шоці. Вау! Хорош! <laughs> Джи-джи.